Всім утіха, йде весна, сонце сяйно, запашна, з голосистими громами, з перелітними птахами. Діти, як ви думаєте, хто приносить нам тепло, весну? Птахи. З приходом весни повертаються птахи із теплих країв. А про кого ми поведемо розмову, нам підскаже загадка. Довгоногий, чорно-білий і гніздо на хаті сів, довгим дзьобом знай торкоче, ніби щось сказати хоче. Де це ти був? Далеко, далеко. А як звать тебе? Лелека. Діти, сьогодні ми і познайомимося з цим дивним птахом. Лелека – великий, красивий птах із сніжно-білим і чорним оперінням. Дзьоб у нього міцний, гострий, червоний. Коли крила лелеки розгортаються, то здається, що він увесь білий, а лише хвіст чорний. Лелека прилітає досить рано, починаючи із середини березня і до кінця квітня. Лелека здавна живе біля житла людини. Люди дуже люблять цих птахів, з радістю зустрічають їх навесні, коли вони повертаються до старих гнізд. Лелеки дуже дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як трошки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Лелеки живуть сім'ями, дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять і оберігають. Лелека – символ любові до батька, матері, сімейного благополуччя, до рідної землі, батьківщини. Лелека – красивий, великий птах, домівка наша, його дерева, дах. Прилетить лелека плавно, велично, сяде в гніздо упевнено, звично. Кле-кле-кле залунає в окрузі. Я вже повернувся, вдома я, друзі.